Знову веснонька прийшла, скільки звуків принесла. А звуків дійсно багато. Давайте пісню заспіваємо і радо сонце привітаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Які звуки ви почули зараз? Молодці! Ви почули звуки дощу. Дощик буває різний, веселий і сумний. А зараз послухаємо і відтворимо у рухах інші звуки весни.
Ми підемо всі разом, дружно взявшись за руки, щоб послухати гуртом лісові весняні звуки. Тут сніжочок розтає, кап, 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 їжачок водичку п'є, хляп, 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 прокидається ведмідь, рить, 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 ластівочка вже летить, віть, віть, віть. Ми присядемо разом і подивимось довкола, і почуємо гуртом, як прокинули же бджоли. Тут їсть білочка шишки, шкрип, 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 бігав зайчик від лисички, дрип, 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 вовчик зайця теж шукав, де, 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 та звичайно не спіймав і не знайде. Тут сніжочок розтає, кап, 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 їжачок водичку п'є, хляп, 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 прокидається ведмідь, рить, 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 ластівочка вже летить, віть, віть, віть. Ми ходили всі разом, дружно взявшись за руки, та послухали гуртом лісові весняні звуки.
Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась наша зустріч. А закінчити нашу веселу подорож я хотіла б чудовим віршем Лесі Українки. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню ніжну, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. На все добре, мирного всім неба. До зустрічі!